Вправа 913. Чи існують такі натуральні значення змінної а, для яких значення многочлена 2а в квадраті плюс 6а плюс 7 є парним числом? Ну що ж, цю задачу можна робити по-різному. Давайте я буду аналізувати кожен з доданків. Записуємо тоді, оскільки 2а у квадраті, а у нас натуральне число, у квадраті натуральне число буде натуральним числом, якщо його помножити на 2, то це число буде парним. Пишемо, оскільки 2а в квадраті парне число. Так. Далі 6а. 6а це 2, що множиться на 3 і множиться на а. Тобто це теж 2, що множиться на натуральне число, це також буде парним числом. 6а також парне число. Є. Ну, а 7 записуємо непарне число. Так, то їх сума. Пишемо 2а в квадраті плюс 6а плюс 7 буде непарним числом для будь-якого натурального значення змінної а. А. Є? Ну що ж, то тоді чи існують такі натуральні значення, для яких значення многочлена є парним числом? Ні, таких значень змінної а не існує. Записуємо отже. Отже, таких натуральних значень змінної а, для яких значення многочлена 2а в квадраті плюс 6а плюс 7 є парним числом? Не існує. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, чи існують такі натуральні значення змінної а? Записуємо ні.